Для мене це приклад, коли непомітна робота втілюється у відчутні результати. А ще це приклад, коли державна інституція чує і знаходить рішення, щоб задовільнити потреби.
НКЕК для мене дружній колектив, який у своїй діяльності, а також у відносинах з бізнесом керується нульовою толерантністю до корупції.
НКЕК для мене доброзичлива атмосфера в колективі, згуртованість, професіоналізм, компетентність, відданість справі і відповідальність у пріоритеті команди, в якій я з задоволенням працюю.
Працювати в найвищому фаховому органі країни для мене це велика честь.
Для мене НКЕК – це про професіоналізм. Чудова команда професіоналів, яка працює в НКЕК. Таку команду не скрізь можна зустріти, навіть в державних органах.
Для мене НКЕК – це команда потужних професіоналів, однодумців, які працюють для забезпечення користувачів якісним поштовим зв'язком.
Для мене НКЕК – це місце розвитку, відповідальності та важливих рішень.
Для мене НКЕК – це можливість здійснити свій вклад в сферу електронних комунікацій.
НКЕК для мене – це роки стабільності. Вдячна кожному, що я разом з вами в цій команді.
Для мене НКЕК – це професійний розвиток та цікаві завдання з питань якості електронно-комунікаційних послуг.
НКЕК для мене – це життя, розвиток і дружба.
В першу чергу це сім'я, де працюють вкрай цікаві люди, які є носіями суперважливих знань, з великим досвідом, є патріотами своєї справи.
НКЕК для мене в першу чергу це найкращий роботодавець.
НКЕК для мене великий дружній колектив.
Пишаюсь тим, що я є командою НКЕК, де надійність, компетентність, ефективність та креативність – це не просто слова, а щоденні принципи нашої роботи. Разом ми впевнено крокуємо до амбітної мети перетворення майбутнього України та електронних комунікацій.
НКЕК для мене – це місце, де поєднується професіоналізм, відповідальність і стратегічне бачення. Це команда, яка рухає зміни. Нехай попереду буде ще більше успіхів, амбітних цілей та нових звершень.